І останнє питання – Чернігівщина. Ми з вами говорили неодноразово про загрозу нового вторгнення з півночі. Говорили останнього разу, що її ніби як немає. Чи щось змінилося за той час, що ми з вами не спілкувалися?
Питання загрози, воно завжди не нульове. Росіяни за останні десятки років, да можу сказати прямо, вони відпрацювали дуже швидке перекидання військово-транспортної авіації, яка у них є, потужних з'єднань, не тільки повітряно-десантних, але і механізованих, і всіх інших. І тому нарощування наступального потенціалу – це буквально 3-4 дні, не більше. Тому загроза, вона є постійною. І багато зараз спікерів, і військово-політичні, і просто військові, вони говорять про те, що Чернігівщина прикрита. Всі ми знаємо заяву Наєва, 500 тисяч мін виставлено. Але, є одне але. Завжди оборона Чернігівщина була, є і буде на річках. Тому єдиний ефективний засіб протидії будь-якому наступу з території Білорусі, з території Російської Федерації – це підрив мостів. Це єдине, що нас врятувало того року, і єдине, що може остановити росіян. Зупинити їх просто мінними полями, просто якимось військовими підрозділами, які розгорнуті на прикордонні, дуже і дуже важко. Тому що вони, всі ці угруповання будуть залежати від мостів. І якщо росіяни зможуть ці мости підірвати раніше, ніж ми, все це угруповання, яке зараз знаходиться на прикордонні, воно може опинитися в пастці. І це, очевидно, розуміє військове командування. І сам наступ, ну, багато говорять, що до Чернігова не допустять, це все інше. Але у будь-якому випадку ми побачимо, якщо росіяни вирішать наступати на Київ, не на Чернігів, звісно, а на Київ, знову ж таки бої в прикордонні і знову ж таки підриви мостів і бойові дії на всій території області.